Рано чи пізно, можливо, вже навіть і пізно, але ніколи не буває пізно поставити цьому крапку і ввести його в законодавче таке русло.
Опа, я сьогодні дав таку пропозицію.
Законодавче русло.
І я за це.
Тому ми тут приїхали сьогодні, почувши те, що може бути певне мародьорство.
Я сьогодні дав.
Прикриваються люди майданами. Ми якраз опозиційні ті сили, які в нас є в районній раді, вирішили сюди приїхати, бо від багатьох людей були дзвінки, щоб тут нічого такого не допустити. Тому ми вважаємо своїм обов'язком, і повірте, нас теж воно трошки чіпляє, що тут за чуже підприємство, якесь нас є, відгородило територію, як і що до чого. Тому треба, щоб пару днів воно вспокоїлося ці речі. Відбулося в нас зміна керівництва. Ми тоді зберемо комісію, одного представника від вас, когось візьмемо, якщо і будуть такі бажаючі, бо мені, наприклад, і самому цікаво це все діло зробити.
Є, по-любому, є.
Проведемо,
Є.
якщо не ревізію, то крайній огляд цих документів на правильність їх оформлення.
Так.
Тому що нас теж цікавить. Але якщо зараз хтось тихенько, а якщо і не тихенько, або хтось спровокував людей, щоб тут зайняти, покопати там трохи, не то що трохи, можливо, вони й мало викопають, але потім цим же ж людям, якщо буде виявлено, що вони незаконно тут, буде сказати, то не ми, то дивіться, скочила толпа, все нам це наробила, і тому хай вони несуть відповідальність, а не ми. І не буде кого притягнути. Тому ми зараз будемо вважати, хто буде йти на це підприємство, сюди займати його силою, чи робити якісь провокації, це є той провокатор, і він бере на себе всю ту відповідальність. І ми його захищати ніхто не буде. Це буде розцінюватися як мародьор. Але вже було таке не раз дзвінки, як я в міліцію йду, щоб мені дали наряд, заїжджаємо туди, вже нема нікого. А тут подзвонили, кажу, добре, я дзвоню в міліцію, готуйте наряд, поїдемо в Новаки. А дзвінок був із Жовкинь. І цього, я приходжу туди, кажу, так, їдемо ми в Новаки, так і так, давайте. Дали мені 4 чоловіки, ми сіли в машину, кажу, їдемо зараз на Жовкинь.
Ну нічого, прийшли представники от народу, ті, що були в лісі зараз, і приїхали наші кореспонденти, от зараз
Але всі ховайте мобільні телефони, щоб ніхто не дзвонив. Почали вже, кажу, а якщо ви дзвоните, я виходжу з машини, тому що нема чого. Заїхали туди і ловимо дві помпи із Кльосова. Були хлопці. Були з Кльосова, а той же начальник...
Я 2 секунди, явно 2 секунди.
на газконторі можете під'їхати сюди
Так.
Вот власть вроде поменялася.
теж.
Ще вона не помінялася.
Вроде мы. Ну,
Ні, подожди.
Помінялося, ну де ж воно?
Ні.
Янукович відійшов.
Так.
Тут ні, яка різниці нема.
Оце кришування ми ж. Ну дайте я скажу.
Так.
Хай він скаже, ну.
Вроді вже це кришування вчора проголосували в Раді.
Приїдете, подивитесь.
Все, прекратити, оце хто буде даже бачити це. Ну почему дві ночі вокруг Володимирця 15 помп працює?
Так, почекайте, ну ми ж не помпами. У вас є якась підозра, що хтось з нас до цього.
Ну це ж органи влади є.
Тому, почекайте, я вважаю, міліція може туди і вже боїться їхати.
Міліція.
Ви ще погодьтеся на ту ситуацію, ви ж працювали?
То ж ти ж з міліції, ти що не знаєш?
Що да, то да.
Ну.
От, наприклад, як я їздив, як був екологія, як я заїжджаю, то ще міліціонер біжить з пістолетом, а я йшов так взагалі. Кинули мене отам великі були ці ями біля полиць на гала. Може кинути в ту яму, де 6 метрів копать, закинули, і мене ніхто не знайде.
Да, місцеві.
І я не застрахований, моя сім'я залишається так. Тому це є дуже серйозне питання. Я зараз звертаюся до всіх, що бажано було б сказати тим, хто помпами миє, якщо ви маєте на них вплив. Я не маю на них вплив.
Покажіть, будь ласка, нам документи, чи я чи приватна власність лісу чи землі.
Почекайте, ми ж тільки що говорили, так що ви слухали, чим ми говорили? Що ми за пару днів, ми навіть на цю п'ятницю скликаємо сесію, щоб вже впорядкувати ці організаційні питання, кого звільнити, кого, бо ж не так то все просто в один день робиться.
Чули? Так.
О, ще вчора поприходили заяви, як написати навіть голові адміністрації правильно.